Писачком про Євромайдан знаний на увесь світ прикарпатський писанкар Олег Кіращук на яєчній шкаралупі малює події, що розгортаються на головній площі країни. Натхнення для своїх неординарних писанок митець черпав із перших днів протистояння між студентами та Беркутом, адже сам був у столиці, хижий яструб, що женеться за зграєю білих птахів. Саме так Олег Кіращук на своїй писанці відтворює події у ніч на 30 листопада. Є тут і Михайлівський собор, де знайшли прихисток сотні хлопців та дівчат.
Зобразив Михайлівський собор. Далі тут зображений власне орел, який женеться за зграєю білих птахів. Ну, взагалі-то в ідеалі це повинні бути маленькі голуби, голубки. Вони ніби як символізують студентів, ці голуби. От кілька голубків падають, тому що, власне, орел їх поранив, вони в крові. От, а решта голубів залітають у ворота собору.
Своє уміння писанкар передає синові. Нині той малює для батька оберіг.
Я хочу намалювати писанку богиня берегиня, щоб тато відвіз її в Київ і в моїх надіях, щоб вона вціліла, і тато привіз її. Якщо вона вціліє, то її тато, звичайно, вціліє.
Між тим Олег Кіращук вже готується до подорожі у столицю. Із собою обіцяє прихопити новостворену писанку, яку на знак подяки та шани подарує настоятелям Михайлівського Золотоверхого собору.